Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, ну а ми будемо говорити зараз про те, що стартував передсвятковий сезон, і традиційно за декілька тижнів до Різдва та Нового року ціни на продукти починають підніматися вгору. А цього року вже зараз деякі продукти чи не вдвічі дорожчі, власне, ніж в аналогічний період торік. Які саме продукти подорожчали, що чекати ще від цін під Новий рік? І от які вони зараз, наша Христя Биковець провела інспекцію одним із столичних ринків. Вона з нами на прямому зв'язку. Христя, вітаємо тебе. Розповідай, де ти, і розповідай, які ціни бачиш зараз на ядках. І бачимо, що ти ж, мабуть, не з пустими руками знову до нас, правильно?
Да, тому що анонсувала ж мандаринку, ми все пам'ятаємо.
Так, колеги, ще раз добрий ранок. Мандаринку я поки що потримаю при собі і спершу перейду взагалі до цін і що ж я дізналася під час своєї інспекції. Поспілкувалися з людьми, поспілкувалися з продавцями, і от люди кажуть, що ціни справді е, трошки кусаються. Особливо це відчутно е, щодо вартості яєць. Зараз і вони, і я знайшли на ринку ціни на яйця і по шістдесят гривень за десяток, і навіть я бачила вісімдесят гривень за десяток, і ще в листопаді було на декілька гривень нижче. А от зараз я, власне, знаходжуся біля ядки з овочами, біля ядки з фруктами. І я познайомилася з її продавчинею, пані Надією. Вона каже, що справді ціни зросли майже на все. Щось трошки більше, щось трошки менше. А от детальніше про ціни взагалі, що нам чекати від вартості на продуктів, наскільки вони зростуть і хто рекордсмен здорожчання, розкаже нам пані Надія. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Бачу, у вас така красивезна ядка. Розказуйте, що скільки коштує.
Ну, дивіться, в цьому році трошки ціни піднялись на все. Самі розумієте чому. Тому що у нас іде війна в державі і, звичайно, вирощується менше продукції. Десь дорожчав буряк, картошка, морква, цибуля, це все, борщовий набір він здорожчав. О. Подорожчали трохи фрукти теж. Яблука, наприклад, груші підняли в цьому році в ціні.
Ну, от, наприклад, от скільки яблука зараз коштують?
Ну і цитруси. Отаке яблучко, щоб купити, треба за нього зараз заплатити сорок п'ять гривень.
Угу. А було скільки?
А було двадцять-двадцять п'ять. Ну, ну, прошлий рік були дешевші яблука.
Це коли?
В цьому році яблука дорогі.
Угу.
Тому що відпускна ціна здорожчала. То ми, звичайно, у нас вже ціна піднялася на цей товар.
Угу. Так, давайте далі. Ось я бачу у вас таку гарну синю цибулю, ну і звичайну цибулю.
Синя цибуля, синя цибуля, отака, як на її називають ялтинську, сто п'ятдесят гривень. У прошлий рік вона була, ну, гривень сто - сто тридцять.
Угу.
Цей рік на двадцять гривень ціна зросла.
Буряк, морква.
Бурячок в цьому році коштує тридцять - двадцять п'ять гривень.
Угу.
Прошлий рік він був дешевший. Був десь гривень вісімнадцять до двадцяти.
Угу.
Картопля в цьому році теж подорожчала, тому що її мало вирощують. Багато територій в нас же ж під окупацією.
Але я чула, що в цьому році, от прямо зараз, картопля справді рекордсмен здорожчання.
Рекордсменка, тому що люди вже заклали в хранилище картоплю і вже відпускна ціна вже здорожчала. Вже відпускну ціну продають, таку закупляють і по десять, і по дванадцять гривень. Звичайно, вона ж і на базарі подорожчає в закупці нам. І так і подорожчає для споживача.
Угу.
Тому що люди,
Коли почали рости ціни? От скільки картопля була там, я не знаю.
ну, десь місяць назад.
Ага.
Оце вже ціни попіднялись на картоплю. Ну, тому що, я ж кажу, картопля здорожчала, тому що виробника мало. А і кожна людина затрат більше йде, більше все здорожчало. І солярка, і бензин, це все треба посіяти, це все треба викопати, це все хранити треба. От і тобі собі вартість на це.
Але також кажуть, що цього року ось це здорожчання, воно більше, ніж традиційне. Ну, тому що завжди...
Більше, більше.
А чому?
Ну, не знаю, зв'язано це ж з тим, що мало поставок. О, дивіться, більше раніше ми возили картоплю із Білорусії, із з цього, з Узбекистану.
Угу.
Більше було картоплі з Білорусії нам возили. Так як зараз ми вже з ними не, за, не маємо ніяких зв'язків, нічого не постачається, а нашої продукції мало.
Угу.
Через те все й здорожчало.
Я зрозуміла, Дія. Дуже вам дякую. Також скажу, що я поспілкувалася напередодні ще й а, з продавцями курятини та продавцями свинини, яловичини. От вони кажуть, до речі, саме від них для нас є гарні новини, тому що ціни на м'ясо а, не змінилися. От, а, наприклад, задня лопатка коштує зараз сто вісімдесят гривень, сало по сто сорок гривень, ребро а, сто шістдесят - двісті гривень, курятина в середньому сто сорок гривень. Однак всі продавці одноголосно мені кажуть, що все ж таки до, ближче до Нового року, ближче до Різдва ціни ще трішечки зростуть, але сподіваються, не сильно, там плюс-мінус до п'яти відсотків. І, Єгор, Нелю, ви і наші глядачі, ви, певно, думаєте, що я забула про свою мандаринку, але ні.
Я її ой-ой-ой, спеціально зберігала в себе в кишені. Скажу одне, що ціни зараз на мандарини коливаються від вісімдесяти гривень до двохсот гривень за кілограм. Більше нічого розповідати не буду, адже вже буквально за мить Костя Грубич розкаже детально все про мандарини, як обрати якісні і як так сталося, що в Україну потрапили отруйні. Тож, Костю, передаю естафету тобі. Колеги.
Буремна доля у твоєї мандарини з самого ранку. Ходить вона, ходить. Та е, ще, слухай, це ж житній ринок, правильно, Христин?
Ні, це столичний ринок.
А, столичний.
Ага.
Незнайомий, рідко буваю, але просто на житньому там можна, в принципі, проїсти і наїстися, пройти просто рядами, і вже нічого купувати не треба.
Христина, дякуємо тобі, відпускаємо тебе.
Дякую. Спасибі.